Тобто їжа – це не заспокоєння і не розвага. Їжа – це просто їжа. А їжа – це задоволення смаками, кольорами, текстурами. І коли ми дитину вчимо розпізнавати свої емоції, називаємо їх, да? Дитина плаче, ти зараз плачеш. Радіє, ти зараз смієшся, радієш, подивись на себе в дзеркало. Да? Тобто показувати, як дитини виглядає обличчя, коли дитина проявляє емоції. Можна малювати смайлики, да? Або мати якісь е, малюночки, де будуть різні емоції. Хоча б ви оберіть там для початку три емоції, чи там злий, плачу, радію, да? Потім більше і більше. І просто, щоб дитина вчилась розпізнавати емоції. Бо у дорослих з цим теж купа проблем, реально. Бо ми всі з вами, да, хто зараз слухає, це вік десь двадцять п'ять, тридцять, сорок плюс. І, е, скоріш за все, в вашому дитинстві ваші батьки цих моментів не, не знали, да, не володіли, і багато... Е, і така програма в школі, да, і вчителі, тобто сиди, не, не, не вискакуй, всі рівні, да, ніякого прояву не можна, не можна, не можна. Да? І виростають такі люди, які не можуть розпізнавати емоції і проговорювати, висловлювати їх. І, звісно, такі, да, травмовані дорослі не можуть навчити своїх дітей екологічно, правильно розпізнавати емоції і висловлювати їх. Тому що ми можемо вчитись разом з дитиною? Вчимося ми, весь світ підтягується. Да? Щаслива мама, щаслива дитина.